Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять сьоме вересня і я хочу продовжити огляд томатів, які ще залишилися. Пообрізала я вже все листя, пообрізала верхівки, але коли перший раз обрізала верхівки, то пасинки як пішли, то тільки сьогодні я вже звільнила свої томати від верхівок. Але ось до цього сорту, до свого сорту, який називається чухлома, так, в мене руки і не дійшли туди до самого верха, як ви бачите. Гарний сорт. А ось тут зразу ще росте в мене хохлома. Ось один, це один той самий кущик. Ось такі томати. Ось так. Так вони нав'язалися. І ви знаєте, цього року у мене не було білокрилки. Я так вже зраділа, що білокрилки немає цього року, тобто ми з нею справилися. Але ні, от зараз в такий період вона знову з'явилася. Можливо, вже в мене тут просто немає місця, нема куди прилипати. Це в мене залишився ще сорт тайванський ананас. Ой, красавчик, смачний, помаранчевого кольору, м'ясистий, дуже гарний. Чогось він в мене спочатку не показав себе якось в цьому році. А ось в кінці, видно, вже трошечки спала температура, і він вже виявився таким, як потрібно. А ось там подалі це росте в мене мінусинські стакани червоні. Вони набагато більші, набагато міцніші, такі вони, м'якоть така гарна, ніж в томату, який називається мінусинські стакани рожеві. Ну, це вже що залишилося. В мінусинських стаканів дуже така тоненька шкірочка. Але ось цей томат, він трошечки інакше себе показує. Це мінусинські стакани червоні. А це, здається, один томат залишився. Томат сорту тележка. Ось такий рожевого кольору, важкий, ну не знаю, десь грам, навірно, сімсот, не менше. Гарний томат, розріжу, подивимося, що він себе уявляє.
Ще один важковик в моїй колекції – це томат, сорт, який називається Тележка, шістсот одинадцять грамів. Ось такі невеличкі ребра є в нього, такий великий, червоний, червоно-рожевого кольору, скоріше можна так сказати.
Часто таке буває, що томат великоплідний, який має ребра, то він має ось такі ще й порожнини. Так, м'яса дуже багато, він не такий сочний, можливо, він просто перестояв в мене. Він дуже довго знаходився на кущі, отак залишився один і місяць собі висів на кущику, дозрівав, перезрівав, і вийшло те, що ви зараз бачите.
Це томат Тележка. В минулому році цей томат в мене ріс у відкритому ґрунті.
В
Плоди були менші і порожнин ніяких не було. Тому не знаю, чи буду висаджувати ще раз, але скажу, що смакові якості в нього дуже гарні. Кислоти немає, він солодкуватий.
Відійшов в небуття, як кажуть, томати сорту Алтайський помаранчевий та Алтайський мед. А от Алтайський рожевий якраз зараз почав плодоносити. Хоча я теж думала вже ліквідувати цей кущ, думаю, ну, раз немає томатів, значить треба його вже викинути. А він ось, подивіться, вирішив мене здивувати. Це алтайський рожевий.
А це все той же самий кущ Де Барао золотий, насіння якого просто попало в землю, і ось до сих пір він ще плодоносить. Минулого разу ми з вами нарахували тут сімнадцять китиць. Ну і ось до сих пір ці китиці достигають, плоди такі ж самі смачні, але, звичайно, самі плодики стали набагато менші. Ось такі вони зараз. Але все одно, які вони чудові.
Ну, а це
Сорт е, чорна черешня. До сих пір я обламую всі пасинки, а він все жене і жене. І пасинки за товщиною такі ж самі майже, як головне стебло. Подивіться ще, скільки є плодів. Листя зелене, зовсім не портиться. І ще раз скажу, це той же самий томатик, який був, тобто насіння якого просто впало на землю, само проросло і теж ось до сих пір радує нас своїми плодами. Залізло аж, як ви бачите, туди за перець, і там теж дуже багато плодів. Це чорна черешня. Ось такі гронка, такі томати. А поряд знаходиться томат княгиня, який теж порадував цього року ось такими гарними плодами. Вони м'ясисті і дуже смачні, тому я щороку їх висаджую. А ось тут зелений поряд знаходиться томат, який називається Яша Югославський. Чомусь він у мене зав'язав пару китиць ось тут і тут, а потім перестав. Видно, йому було спекотно. А зараз ось знову має такі плоди, такі гарні китиці. Це томат Яша Югославський.
На аліфіровцях залишилося зовсім мало томатів, але тим не менше вони є. Це серце пустелі, дуже схожий сорт, як я вже говорила, з лисячим носом. Ось такий томат, можуть бути подовжені отакі біля носика, справді.
І ось там зверху ще залишилося. А це сорт Кизилтау. Ось ще є кілька плодів. Гібриди теж в мене є і дуже гарно плодоносив цього року. Я його посадила вперше. Це гібрид Конго. Ось так він закінчує своє плодоношення. Томати ще є. І хочу сказати, що вони дуже м'ясисті і дуже смачні. Зовсім не схоже, що це гібрид. Ми звикли, що гібриди, ну, якісь вони не такі смачні, як просто е, томати салатного призначення. А ось цей гібрид мене порадував. Гібрид Конго.
Цікавенький сорт такий в мене цього року, який називається пальчики Мальвіни. Ось такі китиці з невеличкими плодами, гарної форми, солоденький, гарний томатик, який називається пальчики Мальвіни. Кущ високий, десь більше двох метрів, і повністю весь був всипаний томатами. Ось такими китицями, як ви бачите, ось виходить раз, два. Тобто через два-три листка йде кожна китиця. Томатів сливовидної форми в мене багато. І цього року я посадила томат, який називається бускова сливка. Він мені дуже сподобався, тому що китиці зав'язував повністю. Не було жодного такого, як кажуть, пропуску. Томати ось такої гарної форми з носиком і дуже гарного рожевого кольору. Це бускова сливка. Виростає, ну, певне, <laughs> до трьох метрів. Наступного року висаджу в теплиці там, де йому буде краще.
А це ліпьошки. В кожній китиці залишилося по одній. Теж збирали по дві-три таких ліпьошки в кожній китиці, а тепер залишилося по одному томату. А вверх ось почав опять йти по два томата, а внизу було по три. Це сорт ліпьошки.
Ось перед вами плід сорту ліпьошки. Як ви бачили, на кущах можуть рости томати різної форми. Можуть бути ось такі пухкі, трошки подовжені у вигляді сливи, а можуть бути і у вигляді перцю. Даний плід має вагу двісті сорок вісім грамів. Ось такий томат всередині. Як ви бачите, зеленої плями біля плодоніжки взагалі немає, він дуже м'ясистий. Але хочу сказати, що коли томат перезріває, то в ньому можливі ось такі порожнини. Але це нічого, подивіться, який він м'ясистий.
Дуже гарний, дуже смачний томат, врожайний, солодкуватий за смаком. Це томат ліпьошки.
А це, друзі, останні достигші плоди болгарських сортів. Це сорт Дружба, а це сорт Гармонія. Ну що ж, подивимось, що вони покажуть, бо це середня маса. У мене вже сорт Гармонія дуже добре перестиг. триста двадцять дев'ять грам. І сорт Дружба триста дев'яносто шість. Ну, ось така в них вага.
Ну, які ж вони гарні! Боже, не можу заспокоїтися. Скільки вирощую, стільки і дивуюся природі. Подивіться, оце сорт Гармонія, перестигший. Але подивіться, одна м'якоть, ніде немає ніяких ем, таких пустот, не видно навіть цих камер насіннєвих. А ось це ага, е, Дружба. Подивіться, я не знаю навіть під яким кутом показати, щоб ви побачили всю структуру м'якоті цих солодких томатів, насичених сонцем, теплом. Ну ось і все, друзі, що я вам хотіла на сьогодні показати і розповісти про ті томати, які, ну, вже останні плоди віддають. Здоров'я вам, миру та добра!